Привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про дуже важливу тему, як на мене, а саме як пережити ось таку спеку і що одягати. Тут будуть мої невеличкі лайфхаки, що саме мені допомагає пережити ось це ось. І окрім цього, ми поговоримо також і про те, що одягати в таку спеку, щоб почувати себе, ну, не те, щоб комфортно, але так, щоб не хотілося вкоротити собі віку. І почнемо, я думаю, ми з вами з моїх таких невеличких лайфхаків. Перш ніж ми почнемо це відео, я прошу вас підписатися на мій інстаграм. Там я більше розповідаю про свій стиль, що я одягаю, з чим я що комбіную і тому подібне. Також я там розповідаю здебільшого про свій бренд і про своє життя також. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь, я буду вам безмежно вдячна за це. Перший мій лайфхак – це термальна водичка. Так, моя виглядає ось так от. Я думаю, в принципі, нічого нового. Купляла її, я, здається, в звичайній аптеці. Тут навіть он цінничок зберігся з минулого року. У мене вже залишилося там трішечки. Суть в чому? Ви можете купити як таку, так і будь-яку іншу. Свою першу я купляла в Єві, вона, здається, була з найдешевшої, яку тільки можна було придбати на той момент. А це вже такий, знаєте, більш лухарі варіант. Суть в чому? Носите її з собою в сумочці, і в будь-який момент, коли вам стає дуже-дуже спекотно, ви її дістаєте і робите пшік. Бачите? Отак от. На себе. І жити стає набагато легше, навіть в квартирі. <laughs> Я так роблю на ніжки, на обличчя, в принципі, будь-куди, <laughs> коли мені взагалі нестерпно спекотно. А нестерпно спекотно мені завжди. Я терпіти не можу взагалі спеку, я дуже складно її переношу. Відпустки на морях, оця вся історія, це взагалі не про мене. Я така людина, якій потрібна вічна осінь. От якщо є десь така країна, світ, не знаю, планета, будь ласка, напишіть мені, де таке взагалі буває, бо я не можу, я цього не виводжу, я цього не вивожу взагалі, я хочу просто... Я щодня прокидаюся з думкою, що я вже втомилася, розумієте? Я дуже погано сплю. До речі, якщо ви знаєте, що мені може допомогти, була безмежно вам вдячна. У мене щоночі просто дико печуть мої ступні, дико печуть мої ноги, і я вже не знаю, що робити, я їх і водичкою пшикаю, і не знаю, і притулююся до будь-яких батарей холодних, <laughs> роблю все можливе. Це просто жах, і навіть кондиціонер мені не допомагає. Другий мій такий не те щоб лайфхак, але порада. Знаєте, як казала Мерлін Монро, я йду до ліжка виключно з однією крапелькою на собі Шанель номер 5. Так от, я йду на вулицю виключно тоді, коли на мені, не знаю, 3 тюбіки SPF 50. Я вам щиро раджу використовувати SPF, це 100%, не тільки тому, що ви, наприклад, там не любите засмагу, не хочете якусь там, не знаю, некрасивий загар, оцей колхозний чи щось таке. Це взагалі не про це, це про ваше здоров'я, про здоров'я вашої шкіри і тому подібне. І третій мій такий невеличкий, знову ж таки, лайфхак – це ось така ось малесенька баночка. Ось так вона виглядає. Я сподіваюся, що камера зараз на неї сконцентрується і ви побачите. Це скрабчик для ніг, а саме для ступень. І він виглядає ось так ось, він досить такий дрібнесенький, як ви бачите. Він дуже круто пахне, коли ви приймаєте в душі, використовуєте. Ой, він навіть зараз неймовірно пахне. Таке відчуття, знаєте, начебто ви в якомусь спа-салоні, дуже приємно пахне м'ятою, ну дуже неймовірний аромат, я вам чесно скажу. Я колись дуже давно, ще до війни, до початку повномасштабного вторгнення їздила в спа, і там у мене в такій, знаєте, камері, де були всякі аромамасла, там от був такий ось запах, і я тоді так дико кайфувала, а зараз він в мене є вдома. Особисто я наношу його не тільки на свої ступні, але й повністю на ножки, тому що, як я вже казала, в мене є така проблема, що вони повністю горять, і я сходжу з розуму. Це, до речі, один з мінусів фігури груша, тому що дуже сильно набрякають ноги, і вся вага, вона, в принципі, йде в ноги, тому є такі проблеми. Так от, що робить цей скрабчик? Він має охолоджуючий ефект. Ну, як ми розумієте, завжди, де йде пепермінт, перечна оця м'ята, то 100% там буде охолоджуючий ефект, і я вам щиро, щиро його раджу. Він дуже, коли ви виходите з ванни, знаєте, є ось така приємна прохолода на ніжках, ну і просто в таку спеку це, як на мене, ну, скарб. Тому, здається, він коштує 500 гривень за ось таку малесеньку баночку, і, на жаль, я не бачила його на знижках, <laughs> тому зекономити, не знаю, чи вийде. Але 100% раджу купити, це от прям варто того. А тепер ми з вами поговоримо про те, що ж одягати в таку спеку, і що одягаю особисто я в таку спеку, щоб її пережити. Розпочинаємо. Перше, що я вам раджу, це звертайте увагу на оверсайз сорочки сукні. Господи, я сподіваюся, ви мене зрозумієте. Зараз тут буде фотографія, як це виглядає. Я особисто шила таку для свого бренду, здебільшого для себе, але якщо комусь потрібно, то я типу відшиваю як на замовлення. Це прямо скарб. Я до цього мала подібну сорочку від бренду Pull & Bear. Вона була з такого тонкого а-ля джинсового котону. Я її зносила просто до дир. Я її носила роки 4, напевно. Типу для Pull & Bear, особливо коли ти її носиш просто every day, <laughs> щодня, це, мені здається, прям... Ну, ви розумієте, в якому вона була стані, і просто після цього тільки на ганчірки можна було пустити. І тому я вирішила, я ще надихнулася ось цими фотографіями з Пінтересту і думаю, все, мені потрібно щось схоже. Я знайшла тканюшку і пошила собі ось цей ось скарб. Чесно, це неймовірно. Якщо ви десь побачите подібну річ, купляйте обов'язково, або ж купляйте в мене. <laughs> Через те, що вона об'ємна, вона легесенька, вам дуже комфортно. І за що я люблю, в принципі, сукні, це тому, що ви одягаєте одну єдину річ, і при цьому ви просто неймовірна богиня, знаєте, більше нічого вам для цього не потрібно, щоб виглядати гарно. Все, одна сукенька, ви і крапелька SPF, і можна йти покоряти <laughs> цей світ. Другий вид одягу, який я раджу використовувати в таку спеку, це, звісно ж, знаєте, такий піжамна естетика, піжамний стиль, оці всі сукні, комбінації, тонесенькі, тонесенькі шовкові різноманітні речі. От, наприклад, я рік тому робила для свого бренду, знову ж таки, ось таку шовкову сукню. Вони, до речі, ще є в продажі. Вони не з сатину, не з шовку Армані. Це дійсно шовк, ну, тут там, здається, більше там 45, якщо я не помиляюся, відсотків натурального шовку. Чому не 100%? Тому що 100% шовк, він неймовірно тендітний, він з ним дуже складно доглядати, а за рахунок оцих ненатуральних домішок тканин, він в мене більш таки, знаєте, це не шовк Армані, тому подібне, це я про це сказала. Я використовувала більш таки, знаєте, я використовувала натуральний шовк, тому він такий цупкенький в мене. Сама сукня, вона така, знаєте, щільна, але в ній не спекотно за рахунок того, що тканина дуже швидко охолоджується. Це дуже крута річ для ось такої пори року. Я особисто ношу її постійно. Я ще використовую закриту версію. Ну, чому я робила, в принципі, закриту версію, і я б радила вам носити таку закриту версію, тому що все ж таки це зберігає ваше тіло. Не потрібно наносити SPF на все тіло, достатньо там, наприклад, на обличчя, достатньо на там зону декольте, ніжки, можливо, трішечки, кисті рук, але все інше воно вже закрите. Тому я вам щиро раджу звертати увагу на таку піжамну естетику. Це також можуть бути костюми, там деля сорочка, та, знаєте, така легесенька, і штани дуже широкі. В принципі, речі, які трішечки а-ля оверсайз або мають таку піжамно-халатну естетику. Зверніть вашу увагу на такі речі, якщо ви їх ще не маєте, або якщо ви думаєте, чи варто їх купити в ваш гардероб, то я б вам радила. Третє. Це, звісно ж, в нас з вами льон. Мені здається, без льону просто не проходить жодна колекція. Мені здається, що просто кожен бренд використав льон в своїх літніх або резорт-колекціях. І я вам хочу сказати, що я не задоволена, особисто я, не задоволена літніми колекціями від українських брендів, тому що здебільшого вони всі одноманітні, всі вони однотипні, Всі вони роблять приблизно одні й ті самі костюми, одні й ті самі речі. Нічого нового, нічого цікавого я не побачила. І я розумію, що аля попит народжує пропозицію, але не знаю. Мені було не цікаво, я будь-яку нову резорт-колекцію ти не відкриєш, все воно одне й те саме. Але ми сьогодні тут з вами не про це. Якщо ви шукаєте ось такі костюми з льону, сукеньки з льону, я особисто, знову ж таки, для себе шила ось такий ось костюм. В мене тут штанці і жилет. І я вам хочу сказати, що навіть в штанцях в них не спекотно в таку спеку, вибачте за тавтологію. По-перше, тому що тканина натуральна, вона дає вашій шкірі дихати, вашому тілу, а окрім цього, вони ще й, знаєте, такі широкі, за рахунок цього повітря воно проникає під ці штанці, і вам легше жити, якщо воно взагалі це повітря десь є. <laughs> Четверте, це в нас з вами, знову ж таки, мені здається, не відкрию вам зараз Америку, але це сукеньки з тонких тканин, плюс міні-сукеньки. Це дуже, знову ж таки, допомагає пережити таку спеку. Я особисто, мені здається, все буду просто перекладати на своєму бренді, тому що я реалізовую там ті речі, які я вважаю, що дійсно <laughs> досить дуже потрібні. І тому, в принципі, всі ці речі, вони функціональні, і на них мені найпростіше показувати вам приклади. Наприклад, це сукні з біфлексу, як я робила ось це от в міні і максі форматі. По-перше, біфлекс, навіть якщо його намочити, він дуже швидко сохне. А тканина тонесенька, вам буде дуже легко. Ну і, в принципі, я ж кажу, шифон ви можете використовувати, спідниці з шифону, міні-сукні, вони, в принципі. Але от до мене на вас таке питання. Я бачу, що багато брендів використовують, знаєте, трикотаж в літніх колекціях. Мені от цікаво, наприклад, я таке бачила від бренду LBTM, здається, ось тут буде назва, ось так їх виглядають їх сукні. Від бренду OTG також вони, в принципі, спеціалізуються. Ну що, обидва бренди, вони спеціалізуються на трикотажі, і вони от їх використовують. І ще бренд DVD Jersey, вони також використовують в своїх літніх колекціях трикотаж. Всі ці бренди, вони спеціалізуються на трикотажі, і тому вони, в принципі, і роблять свою колекцію з трикотажу. Але от у мене до вас таке питання. Скажіть, ви дійсно носите трикотаж в таку спеку? Бо мені здається, що в ньому дуже спекотно. Ну, типу, от прям взагалі я не можу собі уявити, щоб я зараз одягнула щось аля, знаєте, з такою в'язаною, ну, щось таке в'язане. Напишіть мені, будь ласка, чи носите ви і наскільки вам окей, чи все ж таки це, знаєте, аля, ну, ми робимо трикотаж, тому ми будемо шити з трикотажу. Була б вам безмежно вдячна. І останній на сьогодні п'ятий пункт – це використання купальників замість топів. Здебільшого я тут хочу з вами поговорити про такі смарт-купальники. Я особисто знаю, що такі робить бренд Pitaya.
Якщо не помиляюся, то вони були одним із перших в Україні. Суть в тому, що цей купальник, він замінює вам SPF захист. Тобто, якщо звичайно така сорочка, вона не пропустить взагалі жодного промінчика сонця, то ось такі купальники, вони створені для того, щоб ви отримали ідеальну засмагу, тобто для того, щоб ви отримали здорову засмагу. Якщо ви, наприклад, не хочете одягати, знаєте, маєчку і потім мати такі дві полосочки і носити при цьому на собі, там, не знаю, тонну SPF, як це роблю я, то ось такі ось купальники, вони можуть вам допомогти. Вони повністю закривають ваше тіло. Вони, знаєте, з такої тонесенької, тонесенької, як мені здається, сіточки, тому що саме через це вони використовують різноманітні такі кольорові принти, бо якщо використовувати однотонні, то цей матеріал він буде просвічувати. Але я знаю, що також є біфлекс, який захищає від ультрафіолету, від бренду Carvico, бо я шила з цього біфлексу для свого бренду, і я от коли на їхньому сайті все це там рискала, то я бачила, що вони мають. Тому теоретично, якщо ви знайдете такий біфлекс і щось собі з нього пошити, то ви також зможете використовувати цей там топ а-ля замість SPF або там бодік і тому подібне. А на сьогодні це все. Я була б вам безмежно вдячна, якби ви поставили вподобайку під цим відео, написали мені коментар і підписалися на мій канал. Тут ми з вами будемо говорити про прийняття себе, про любов до одягу, шопінгу, а також про всякі такі, знаєте, дівочі штучки. Також я тут даю дуже багато корисного контенту, саме про роботу з вашим типом фігури. Підписуйтесь на мене, я взагалі булочка. <laughs>